У цьому сезоні агрономи очікують, що ягоди через холодну погоду дозріють пізніше, розраховують не менш ніж на тонну з гектара. Уже через кілька тижнів треба буде наймати не менше ста-ста п'ятдесяти працівників на збирання ягід. За спостереженням Юрія Белалова, щороку людей, які надають перевагу сезонним заробіткам в Україні, а не за кордоном, стає дедалі більше.
В цьому сезоні в нас одна людина, яка працювала в минулому році в Польщі на такому самому господарстві, навіть більшому. І в минулому році теж було декілька людей, які працювали не тільки в Польщі, а й в інших країнах, і вони були задоволені роботою у нас.
У цьому сезоні через закриті через коронавірус кордони таких охочих стало ще більше. Телефони багатьох господарств не затихають останніми місяцями, особливо тепер перед початком збору ягід.
А взагалі бригадами телефонують, те, що вони не хочуть виїжджати в Польщу, бо зараз і важко виїхати, і зараз проїзд за кордону, я знаю по знайомим, що він набагато дорожчий, чим був раніше. В цьому році я планувала їхати в Німеччину, але в зв'язку з тим, що ситуацією в Україні і взагалі в світі, я вирішила працювати на території України, неподалік від дому.
Житомирщина поступово перетворюється на такий собі ягідний кластер. Тут є кілька господарств, які вирощують лохину, жимолость, полуницю, малину, приймають лісову чорницю від населення на продаж тощо. Проте поки що вони не мають стільки врожаю, щоб скласти конкуренцію тим же польським виробництвам, де задіяні тисячі робітників, але ситуація поволі змінюється.
З кожним роком кількість людей, яких, які нам потрібні на господарстві, збільшується в геометричному розмірі. Відповідно, кожен рік ми в два рази більше збираємо ягоди, ніж попередній. І саме така ситуація відбувається не тільки у нас, а на багатьох інших господарствах, які були закладені останні три-п'ять років. Найближчі декілька років Україну очікує бум з точки зору лохини, з точки збору кількості зібраної ягоди.
За даними Асоціації ягідництва України, українські господарства дійсно активно розвиваються і щонайменше останні три роки відчувають дефіцит робочої сили. В Україні є вже господарства, які мають великі площі, приміром шістсот гектарів, а це означає, що щодня тут потрібні щонайменше півтисячі робітників. Великі і середні компанії вимушені постійно збільшувати оплату праці, стверджують в Асоціації ягідництва України.
Якщо поза минулого сезону а, там десь зарплати складали, ну, в середньому вони від вироботки, але так, в середньому триста-чотириста гривень на день, То минулого року це вже було сімсот-вісімсот. Тобто за рік вони зросли вдвічі.
У цьому сезоні, прогнозують в асоціації, середній рівень оплати робіт зі збору ягід може становити тисячу-тисячу двісті гривень щоденно. Якщо узяти збирання лохини, а цього року кілограм коштує дванадцять гривень, то заробити ці гроші можна, здавши сто кілограмів ягід.
Якщо, е, ну, я, наприклад, як розчитую, як буде цей рік ягода, то я думаю, за день можна сто кілограм назбирати. Я лично за себе я б назбирала це сто відсотків.
У Польщі Світлана за сто кілограмів заробила би десь удвічі більше. Проте жінка не хоче кидати своїх дітей та родину, витрачатися на переїзд, мати купу додаткових витрат. Каже, умови праці в Україні її теж цілком влаштовують. Зміна з восьмої до сімнадцятої, щогодини десятихвилинна перерва, перерва на обід, обабіч поля стоять туалети, є все необхідне для гігієни. Додому і на роботу працівників безкоштовно доправляють спеціальним автобусом. Світлана, у якої двоє дітей, навіть і чоловіка свого сюди залучила. Віталій втратив роботу водія автобуса через карантин, і подружжя вирішило далеко на заробітки не їхати.
Влаштовує, раз прийшов з села десь їхати, шукати, що на місці працювати.
На в'їзді в селище Раковичі стоїть ось цей банер. Селяни можуть непогано заробляти у себе вдома. Виконувач обов'язків старости села Олександр Марчук мріє саме про це, аби селяни працездатного віку не їхали ні до Києва, ні за кордон.
Рік, от сили два, у нас будуть заробітні плати такі самі, як за кордоном, тому що завдяки таким підприємствам, які створюються, їм потрібні робочі місця і пойде е, війна за робочі руки. І підприємці будуть вимушені брати, нанімати людей за такі самі гроші, як за кордоном. Ну, можливо, трошки менше, так як там розраховано на те, що за кордоном людина платить, платить і за жилье, і за харчування, і за під'їзд, і те, що вона далеко від сім'ї, теж там це компенсується. А в нас тут все на місці, все під боком.
Наразі більш-менш привабливі умови для сезонних заробітків можуть запропонувати лише великі аграрні підприємства, орієнтовані на експорт. Таких в Україні поки не так багато. Як вважають в Асоціації ягідництва України, аби заробітки європейського рівня стали реальністю в усіх ягідних господарствах, треба впроваджувати геть іншу державну політику, дотувати аграріїв і давати їм не позики під вісімнадцять-двадцять відсотків, а справді дешеві, як в Є С кредити, три-чотири відсотки. Більшість ягід на внутрішньому ринку України – це продукція неофіційно створених господарств. Це те, що селяни приватно виростили на своїх городах або ягоди, зібрані у лісах. Усе це продається по-чорному за низькими цінами перекупникам, фермерам, дещо потрапляє на ринок. На думку представниці Української плодоовочевої асоціації Катерини Звєрєвої, держава лише виграла б, якби дозволила селянам продавати свої ягоди та фрукти за спрощеною процедурою, приміром, за паспортом і без податків, як у Молдові, а господарствам, які цю продукцію купують, знизити оподаткування.
Це все тінь.
У нас дев'яносто відсотків плодоовочівництва в тіні, саме з, з тієї причини, що податки для бізнесу, для плодоовочевого, вони досить високі. Саме тому одним з рішень було б е, зниження ставки П Д В хоча б до восьми або десяти відсотків у плодоовочевому бізнесі.
На думку Звєрєвої, це мотивувало б селян не їхати за кордон, а ставати самому собі підприємцем на своїх паях і заробляти стільки ж, як на полях Є С.
Люди, які виїжджають на заробітки до європейських країн, це скарб України, тому що ці люди, вони не тільки заробляють гроші, які потім вони можуть інвестувати в Україну, в створення тут власних господарств по європейському типу, але й це люди, які навчаються високим технологіям, сучасним технологіям вирощування, доробки і реалізації плодоовочевої продукції.
Наразі знайти кваліфікований персонал важко, кажуть у господарстві Нікдарія. Лише нещодавно тут вдалося знайти помічника агронома, який раніше працював у Польщі. Тепер шукають гідротехніка, який міг би керувати сучасними зрошувальними системами. Потрібні ще кваліфіковані робітники для роботи з різною сільськогосподарською технікою у цеху швидкого охолодження. Представники галузі думають над тим, як запропонувати людям роботу на цілий сезон. Приміром, починати залучати робітників ще з травня на збір спаржі.
Хочу вас пригостити. Спаржу збираю два рази е, на день. Відповідно, це вже кінець сезону. Я вам відламую.
Смачно. А далі залучати їх у збір ягід у червні-липні і, можливо, садити щось нове, щоб люди могли працювати до початку осені. Також слід подбати про гуртожитки для робітників. Лише тоді, каже підприємець, можна буде говорити про те, що сезонна робота в Україні стане більш привабливою, ніж на чужині.